Може, трошки більше, ну.
Ми цю, цю історію серйозно моніторили, прям соціологічне опитування і проводили самі, можемо посилатись на інші. Що вся соціологія показує? Що перше, так, є люди, які умовно ненавидять там Київ і київську владу, але це не означає, що вони сепари. Тобто їх іноді помилково записують.
Слухайте, ну такі люди є і на вільній території.
Так я до чого, так я до чого кажу? У цілому, у цілому я б сказав так, у цілому, якщо, бо Донбас різний, тридцять відсотків залишаються такими просхідними, проросійськими, так, ностальгія за С Р С Р, С Н Г і так далі.
У Львові теж такі є.
сімдесят відсотків є проукраїнськими, але я підкреслю, що це не означає, що вони там всі люблять Порошенка і інших. Так, вони, вони є, в них є недовіра до влади, але вони себе ідентифікують як українці. Більше того, якщо порівнювати з чотирнадцятим роком і зараз, то таких людей проукраїнських стало більше. До речі, зараз в цьому і феномен, що на Сході з'явилась дуже багата кількість людей, які до, до, до того ніяк себе не ідентифікували. Тобто немає було, таким питанням собі не задавались. Зараз вони, побачивши реальний стан в Росії, побачивши агресію, вони себе називають українцями. Так, вони там російськомовні і так далі, але вони є українцями. Це, до речі, ну, такий тектонічний здвіг пройшов ось у сучасній історії України.